Диви, зараз. На лічильнику тридцять два, труба тридцять чотири. О, вісімдесят градусів при... Тобто на... О, бач, воно навіть показує, де.
А яка температура на виході з котла?
Е, на виході.
Оце вона?
Е, ні. Це обратка.
А де виход?
Виходна ось там. Ну ось тридцять вісім. То там на комп'ютері показує. Ось. сімдесят п'ять димохід, сорок на котлі. Так виглядає віхлач, котел на тепловізорі. О, дверцята, кришечка. Отут жаркувато вже. Все, сто двадцять більше не впише. Диви, отут сто двадцять. Марі. Більше.